Питання до знатоків перепелиного діла. Отака перепілочка тих породи Техас. І у неї чуб. За все время, що, м- що ми вирощуємо, такого не бачили ні разу. Обичний чуб, як от в курей буває чуби. Тут такий у нього наростень, е, м, як не, шкура така, бугорок нарощий. І з нього ростуть пір'я. Ну, коротше, обичний чуб, як у вуток. Є кури декоративні. А це ось о, техасець. І в нього отакий от чуб. Доволі такий длинний, прикольний. Я взагалі в шоці. Не знаю, що це таке. Я такого ще не бачив. <laughs> Вроді як маленькі були. Я не замічав, не, наче не було нічого. А це воно ось підросло. Сьогодні я їх переселяю. Ось я поймав, думаю, та що таке, що воно тут у пір'ї, пір'я якесь. А воно, блін, та чуб. Чуб, чубата перепілка, чубата перепілка Техас. О, так може ми скоро нову породу перепілок виведемо. Починайте записуватися в чергу. <laughs>